Дизель шоу.
Наступний наш номер на дуже сучасну та актуальну тему. Поговоримо про телеграм-канали. Телеграм-канали замінили нам книжки, телевізор, бабку-пліткарку біля під'їзду та іноді навіть рідних та близьких. Вчені з'ясували, що найчастіші причини безсоння сьогодні – це сидячий спосіб життя, стрес та вхід в телеграм на одну хвилинку просто почитати свіжі новини. Дуже шалену популярність отримав наш номер «Щось бахнуло». Я думаю, ви його бачили. Якщо так, підніміть, будь ласка, руку. Дякую. Тому ми вирішили зробити продовження. Отже, звичайна українська сім'я. Коля, Галя і телеграм-канал.
Колю укачали телеграм-канали. Да.
Ну, що ж, що вже на роботу вставати, а?
Та ні, то я собі напоминалку поставила, щоб знов до ранку в цьому телеграмі не залипнути.
Слухай, постав собі напоминалку, щоб не заважати чоловіку спати. Добраніч.
Чого б я так нервувала, а? Коля, ти останнім часом якийсь нервний став. До речі, тут пишуть, що ти можеш пройти заспокійливий курс на спеціальному телеграм-каналі. Угу.
Слухай, ну чого ти не лягаєш? Тобі навіть телефон уже наказав спати. Спи.
Коль, то напоминалка була, а ще контрольний на дванадцяту поставили.
Господи, дай Боже, я тоді вже міцно буду спати.
Коля,
Що таке?
а ти це бачив?
Що саме?
Подивись, я тобі скинула.
Ну, баба якась страшна, і що, ти у мене краще.
Коля, яка баба? Чуєш, в тебе одні баби в голові. Там син Соловйова. Угу.
Та ладно.
А я тобі кажу, подивись, що він того, а?
Ні, ну у них вся сімейка на голову трахнута.
Та ні, не на голову, на інше місце. Пишуть, що він гей. Думаєш, правда?
Слухай, я не перевіряв, але якщо батько три-два раз, то чому синочку таким вже не бути? Все, лягай спати.
Ну, лягай спать. Чуєш, тут таке, він спать спокійно буде. Коля, ти так усе проспиш. От твою дружину вкрадуть, а ти спати будеш. Угу.
Кому ти потрібна?
Що? Що ти сказав? Кому ти потрібна? Кому потрібна, тому потрібна, Коля, ясно? Спи давай.
Сплю.
Господи, лишенька, Коля!
Що таке, що таке? Тривога, що?
Канал «Погані перечуття» пише, що блискавка влучила прямо в голову.
Кому, Путіну? Чи може Скабєєві? Якщо Скабєєві, що, то вже не перший раз явно.
Ісусу Христу!
Це що, якісь канали з минулого?
Та статую Христа в Бразилії.
А, і що? ДТЕК собі тепер цю статую хоче, щоб дешевше електроенергію добувати?
Коль, ти що, не розумієш? Це дуже поганий знак. Ти уявляєш, що може відбутись, Коля?
Ну, що може відбутись? Ну, ну мама твоя до нас може приїде, а? Московський патріархат в іудаїзм перейде, а? Найстрашніше, що може статись, це що я через тебе просплю на роботу і мене виженуть. Все, спи давай, будь ласка, спи.
То й спи, Коля. А телеграм-канал Яйця Макрона пише, що на нас Китай нападе.
Не нападай.
Чого?
Бо вони спочатку на Росію нападуть.
Звідки ти знаєш?
У них на Дальньому Сході вже мільйони Д Р Г. <laughs> Де така повільна мирна окупація. Переженилися, дітей понароджували, скоро організують російський Китай. <laughs> Спи давай.
Коля халепа!
Да що ж таке, ну, мама твоя їде чи що?
Коля гірше пишуть, що білоруси точно підуть.
Куди? На?
До нас.
Хто це таке пише? Який канал там? Блумберг, Сі Ен Ен, Факти.
Канал Білявки Оболоні.
А, ну тоді точно капзда. М? Це ж тисячовідсоткова інформація перевірена. А?
Так і що будемо робити?
Я пропоную лягати спати.
А білоруси?
А білоруси, у них ніч на годину раніше приходить, вони вже давно сплять. Все, спи давай. І взагалі, що це моя руда жінка підписана на білявок Оболоні?
Та це мене Людка туди підписала. Там у них акція на краску була. Що ти на мене так дивишся, Коля? А, ну просто коли купуєш у них фарбу, можна виграти айфон.
Фонд. Це развод, ти розумієш, це развод. Вони таким чином набивають собі підписників. Це я тобі кажу сам, як підписник автолюбителі Оболоні. Айфон.
Коля!
Що?
Коля пише, що війна в квітні закінчиться.
Це хто пише? Білявки Оболоні чи яйця Макрона?
Ні. Це я на одну гадалку підписана. У неї всі прогнози збуваються.
Це та, що писала, що Путін коні двине?
Так. Правда, вона не сказала, коли саме. Ну.
Ну от, коли двине, тоді розбудиш мене, спи давай.
А тут пишуть.
Христом Богом тебе прошу, Галю, поклади телефон і ляж спати.
Покладу.
Вже клади.
Щас покладу.
Вже клади.
Кладу.
Галю, клади.
А. Та поклала.
Вже клади.
Ага, ага.
Ось так.
Ага.
І все, ну і слава Богу, добраніч.
Поклала на добраніч, Коля. Коля, щось прийшло.
Що? І що?
Що і що, раптом там щось важливе.
Зранку подивишся.
Коля, зранку це важливе може бути вже не таке важливе.
Значить так. Вимкни звук і лягай спати. Це і тебе, і телефона стосується.
На добраніч, Коля.
Добраніч. Господи, да візьми вже!
Тю, то мама якісь картинки святкові у вайбері шле. Чого цій мамі не спиться, а?
Ну, вампіри ж удень сплять.
Коля, дуже смішно. Тобі прям шутки для дізель-шоу писать. Алло, мама, що ти не спиш? А, картинки святкові обираєш.
На день вампіра.
Коля! На яке свято? А, Всесвітній день донора крові. Що там батько? Хропить? І не хоче з тобою обсуждати новини? Як я тебе розумію, мама. Ну ладно, давай, на добраніч. На добраніч.
Галю, будь ласка, ляж, бо зараз підеш спати до мами.
Все лягла, Коля.
Добраніч.
Добраніч, Коля. Добраніч.
Ти знущаєшся?
Та це не в мене, це в тебе.
Цікаво, хто тобі там пише?
Хто, хто? Ти? Хто мені ще серед ночі? А, а, а що це ти мені понасилала?
Та то Людка прислала п'ятдесят телеграм-каналів, на які має підписатися кожна людина, тож давай.
Слухай, я тебе зараз з Людкою підпишу на психіатричну клініку.
Добре, я спать, я спать, я спать, Коля.
Спи давай, бігом!
Коля, Людка пише.
Що це за канал Людка пише? Відпишись з нього.
Коля, та моя Людка з роботи пише. Каже, що її чоловік зрадив, коли ви з ним в баню ходили.
ІПСО! ІПСО, клевета, ложь, брехня! От кацапня, от каца, от русня, а вже от брехня, яка через цивільних людей вже країну розшатують.
Отбой повітряної тривоги, отбой! Пише, що це їй наснилось.
Ну, слава Богу, що хоч хтось вночі спить.
Угу. Коль, а як думаєш, мені буде в такому купальнику, а? М?
Сонечко, ти вже до інтернет-магазинів добралася.
М? Ну, просто пишуть, що ми до літа Крим звільнимо.
Ну, якщо ти зараз купиш і одягнеш такий купальник, поїдеш у Крим, то і Крим зараз вже звільнимо.
Не поняла?
Ну, русня побачить тебе і одразу почне тікати.
Ти щас на що натікаєш? Коля, не придурюйся.
Я сплю і бачу тебе.
Купальнику.
Та в Криму я тебе бачу.
Спи, Коля!
Сплю.
Достав мене вже.
Добраніч.
Господи, пишуть, що знов якісь аеростати над областю літають.
Ай-яй-яй. Це серйозно, на.
Ага.
Піди на балкон, подивись. Може, це сквозняком твої трусіля здуло.
Коля!
Що?
Спи, Коля!
Да.
Ух йо! Господи!
От, от, от я знаю, що про це пожалію, але що там?
Над С Ш А збили невідомий літаючий об'єкт.
Зараза, ну я ж знав, що пожалію, ну.
А раптом то інопланетяні. Боже, цікаво, які вони, як виглядають, а?
Як ти в купальнику.
Ти звідки знаєш?
Та я вже двадцять років з таким гуманоїдом живу. Постійно на мені експерименти ставиш. Виживе людина, якщо не буде спати. Не виживу я, не виживу, все, лягай спати, ти мій позапланетний розум.
Лягай, Коля, спати!
Ти.
Чуєш, ну щас серйозно. Як думаєш, у москалів ракети коли закінчаться?
Завтра.
Бо завтра планується масштабний обстріл.
Ні. Тому що завтра на рашку впаде метеорит. В купальнику.
Ти де таке вичитав?
Канал «Киця провидиця».
Ти теж підписан на мою гадалку?
Йохане бабай, я просто ляпнув якусь дурню, щоб ти від мене відчепилася і не заважала мені.
А чим це я тобі заважаю?
Та ти мені постійно за оцим бо-бо-бо-бо-бо-бо, бо-бо, підуть, не підуть, підуть, не підуть. Ріана завагітніла від Путіна, Соловйов від Лукашенка, Ісус Христос блискавкою Скабєєву в башку дав. Канал «Око за око» пише «зуб за зуб», а канал «Білявки Оболоні» пише «Пришліть фотографію з Арестовичем і отримайте в подарунок дві години з екскортницею з Печерська». Пфу.
Коля, я все зрозуміла.
Що?
Ти геніальний, Коля, тобі треба срочно свій телеграм-канал. На такі новини в тебе буде просто мільйон підписників, да.
Ой.
Коля, от дякую, що ти офігенний собеседник. Може, хоч Свєтка мене підтримає. Алло, Света, що ти спиш? А, телеграм листаєш. Я теж. Так, і що ти там? Бачила, я тобі картинку смішну прислала. В тебе голова болить і дупа? Щас Света не зрозуміла. А, ти так ржала, що бахнулась башкою об ліжко. А, а дупа що? Ти так ржала, а, що вона в тебе репнула, чи що? Ти розбудила чоловіка, і він отляскав тебе по дупі, а потім у вас був секс. На добраніч, Света, на добраніч, кажу. От би мені хтось таку смішну картинку прислав. А, а потім мене так отляскав, отшльопав, отшльопав, отляскав. Да, Коля! Коля! Коля, ти чув, що я тобі казала, а?
Ой, я, я заснув після слів Свєтка, привіт.
Коля!
От поясни мені, Галя, ну, ну от навіщо ти підписуєшся на всі ці канали, а?
Ти куди? Коля, а ти хочеш, щоб я завтра на базарі стояла, як та дурочка, і кліпала ото своїми оченятами? І мене питають: Галя, а ти читала, що Ілон Маск знов написав? А Галя ніфіга не читала, бо у Галі чоловік телефон віджав.
Да, віджав, тому що Галіному чоловіку завтра зранку вставати на роботу, а ти мені не даєш спати. Я стомлюсь, я кормілець, я заробляю гроші.
Я тобі не даю спати, йди вже на свою ру...
Ти мені, я повинен висипатись.
Кормілець грьобаний, йди, спи на свою ру...
На добраніч, на добраніч, на добраніч.
живи на свою ру... На добраніч, Коля!
Ой. Глянь, яка краса, а? Як горить, палає.
Це де?
Питання не де, а що?
Це що?
Склад орків.
Боже, як гарно.
Угу.
Горить! Пала! О, от після такої новини можна і спати лягати, да?
Так.
Ну все, на добраніч, Коля.
Солодкий снів.
Коля, а ти спати?
А я це хочу перевірити, це наші їх підпалили, чи вони самі себе.
Добре, тоді я ще трошечки почитаю. Та не лякайся! Це не секс! Опа! Читав, читав новина. Чоловік викинув свою дружину із вікна.
І що?
Що, і що, тобі що не цікаво, яка причина?
Ну, мабуть, цілу ніч телеграм-канали листала, не давала чоловіку спати.
Точно. Ти звідки знав? Ха.
А тому що це перша новина мого нового телеграм-каналу «Містичний Арестович».
Боже, яка гарна назва.
І якщо ти зараз не ляжеш спати, я про це ще відео зніму.
Я ляжу. Коля, я в ванні ляжу, я не буду тобі заважати.
Ти дістала мене?
Коля, чесне слово, не треба мене знімати.
Мені треба на роботу. Я...
Дизель шоу.